В Росії у школі шанують героя. Там парта на честь його, квіти, табличка. Бо він в Україну приніс біль та горе. Там знищив будинок, садок та капличку. Він сина та доньку відправив до школи. Їм ранці трофеєм привіз з України. Він кулею вирішив діток двох долю, поцілив їм в скроню вояк очманілий. Він нишпорив в хаті, як в себе удома, шукав для дружини своїй подарунок. А мати двох діток ломала судома, у смерті шукала вона порятунок. Вона діточок пригортала до серця, та ката благала її пристрелити. У їхнє життя, наче демон, він вдерся, щоб кров, наче каву, із посмішкою пити. Її діточки не підуть же до школи, ніколи з роками не стануть вже старші. На їхніх могилах зростуть матіоли, бо кат із Росії став трохи багатшим. Він прийде додому великим героєм. На честь його в школі відкриють куточок. Там діток із малку готують до бою, щоб йшли ті вбивати чужих синів і дочок.